Привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео по традиції хочу поговорити з вами про парфуми, які виявились для мене фаворитами листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Композиції, які були зі мною в цей подекуди дощовий, подекуди сонячний, вітряний, прохолодний досить таки місяць осені. Він завершає цю перехідну епопею, попереду зима. Ну а сьогодні я хочу розповісти вам про композиції, які наповнювали мене гарним настроєм, приємними емоціями, дарували відчуття затишку, якогось приємного такого внутрішнього спокою. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка, тож ми починаємо. І почну з аромату, який я <laughs> весь жо-, листопад використовувала як базу. Це подібна історія, яка в мене була з Roses Vanilla Mancera. Зараз це відбулося з Fragonard, з королевою сердець. Це красивенний аромат про троянду, про апельсиновий цвіт, про тональність іланг-ілангу, персику, про тональність рожевого перцю, який на старті, і він, знаєте, такий динамічний, рухливий, приємно вибуховий. І це звучання мускусу, бензоїну, лаконічно, вишукано, дуже красиво. І я би сказала, самодостатньо. Сам аромат неймовірно, красивенно звучить. Ну, мене <laughs> захопила історія нашаровування. Цей аромат я використовую, використовувала в листопаді і продовжую, мабуть, це робити взимку, в грудні теж може бути та сама історія. Використовую як базу. Наношу цей аромат на тіло. Після того, як вдягаюсь на волосся та одяг, наношу ще один аромат. І виходять такі фантастичні поєднання, настільки красиві. Мені так приємно, знаєте, з-під одягу відчувати оце затишне, духмяне звучання Fragonard, королеви сердець. І дуже красиво проявляється тональність іншого аромату, на, яка на неї накла-, на цей аромат накладається. Зокрема, експериментувала з красунчиком, який нарешті знову з'явився в моїй колекції. Дійшли руки, поповнила їм цю колекцію. Це аромат Versace Versense. Для мене це, от знаєте, втілення такої красивої, зрозумілої жіночої парфумерії. Це був один з перших ароматів такого люксового сегменту, який я в юності поступово почала собі дозволяти. Знаєте, там аромат, на який треба було зібрати кошти, потім купити, ну і неймовірно насолодитися. Хочу сказати, що вже пройшло більше п'ятнадцяти років з моменту, як я його собі вперше купила, але його краса і звучання для мене не змінилися, якість така сама хороша.
І це аромат про дуже красиві, приємні такі, знаєте, цитрусові е, тона. Це красивий бергамот, мандарин, взагалі цитруси, груша, інжир, це красива тональність нарцису, це красива тональність жасмину, приємна тональність кардамону, воно таке при-, дуже пікантне, але не супер спецієве, дуже красива така тональність. Тональність лілії, мускусу, оливу, санталу, дуже красиво, вишукано, ніжно, і коли він накладається на більш глибокий аромат, це таке якесь феєричне поєднання. Дуже красиво, красиво, красиво. Тішусь з того, що аромат з'явився, він доступний до розпиву, і от в таку сонячну вітряну погоду, навіть восени, настільки красиво звучав для мене цей аромат, хороша композиція, насолоджувалась нею в листопаді. Також е, в процес нашарування потрапили два моїх красунчика, вони також самодостатні по собі, вони ідеально красиво звучать, але я не відмовляла собі на, в задоволенні отримати якесь нове, незвичне звучання в поєднанні з іншими ароматами, і це Chanel Chance Eau Tender парфумована вода і Chanel Chance Eau Fraiche також парфумована вода. Кожна з цих композицій сама по собі вона дуже красива, вишукана, елегантна. Якщо говорити про версію Eau Tender, то це неймовірно красива айва з грейпфрутом. Це дуже красиве поєднання троянди з жасмином та тикового дерева в базі. Якщо ми <laughs> поглянемо на аромат Chanel Chance Eau Fraiche, то це неймовірно красиве звучання цитрону та альдегідів на старті, красиве звучання жасмину в серці, тикове дерево і амбра в базі, лаконічно і дуже вишукано. Але от в поєднанні з Фрагонаром для мене це було якесь, знаєте, ніби зігріваючий фон, який йшов від нагрітої шкіри. І ці аромати ніби так, ну, для мене особисто вони настільки вдало впліталися в оцю історію персика, в історію апельсинового цвіту, конвалі, ну якось так красиво це все існувало. Тому ці аромати, як би сказати, і самі по собі класно звучать, ну і в, в історії нашарування також проявили себе максимально красивим. Також самим по собі в листопаді насолоджувалася ароматом Guerlain, це серія Aqua Allegoria Flora, Florabloom. Для багатьох, ну, власне, я так теж вважаю, серія Aqua Allegoria – це такі легкі природні аромати, які втілюють красу там того чи іншого природного об'єкта, назвемо це так. І е, натхненням для цієї композиції стало таке красиве явище, як цвітіння пустелі, воно відбувається в вересні. Але і от, <clears throat> зокрема, е, через те, що в ароматі використані такі більш глибші, м'якші Дещо припудрені компоненти, такі як фіалка, ірис. Також тут гарно відчувається м- троянда, красива тональність кокосу в базі. Аромат якийсь такий м'яко зігріваючий, він дійсно природньо, дуже е, ну, не супер щільно, так максимально тактильно. Безумовно, така дещо не цитрусова, а тропічна тональність манго, лайму, бергамоту. Дуже красиво так воно все проявляється. І для мене дуже такий вишуканий, затишний, приємний аромат, яким, як не дивно, я насолоджувалася в листопаді. Знаю, що є вже в Guerlain і версія Verte, і версія Intense. Хочу дуже спробувати, тому що мені дуже імпонує оце поєднання ірису, фіалки, оця припудреність, оця якась, е, ну, можна навіть і трошки за рахунок кокосу, якась і лактонність, і приємне трояндове звучання. Класна композиція. В листопаді вона для мене була така ніжна, елегантна та вишукана. В листопаді ще користувалась і майже вже добігає кінця, на жаль, буду повторювати. Мені сподобалось ароматом бренду Lancome. Це версія фланкерна La Vie Belle, але версія En Rose. Якось в мене останнім часом, та вже давненько, зачаровує тональність троянди. Троянди в різних її проявах, троянди в різних контекстах, солодких, свіжих, там якихось, можливо, глибоких, там, ледь помітних. Ну, одним словом, аромат приємно щільний, такий, який, ну, можна відразу віднести до профілю серії La Vie Belle. Є в ньому приємна десертність, немає суперприторності, якоїсь такої відвертої солодкуватості, є приємна затишна глибина. Глибина, якої так не вистачає в прохолодні дні, і вона м'яко вас огортає. Дуже красиве звучання з класичної троянди та е, дамаської. Тут і півонія, і конвалія, вони також в серці разом з трояндою. Тут і красива тональність малини та червоних ягід з рожевим перцем на старті, і затишна база з мускусом, ірисом, з тональністю пачулі та санталу. Так красиво, в міру щільно, елегантно, вишукано. Дуже так, знаєте, ніби, е, ну от я відчуваю себе зовсім по-іншому в, в ароматах серії La Vie Belle. Вони якісь такі жіночні, ніби м'які, але відчувається в них якийсь оцей такий стержень. Якось це Ну, складно пояснити, але в цих ароматах ти зовсім більш впевнено, більш так відкрито, з розправленими плечима себе відчуваєш, і в той же час дуже приємно жіночний такий фльор довкола вас звучить. Тому от в листопад, власне, тепер у мене буде асоціюватися з цим трояндовим красунчиком серії La Vie Est Belle. Також насолоджувалася звучанням з жасмину, красунчику бренду Chloé, це Jasmine Naturelle. І це, ну, ну, це так красиво, воно теж е, м'яко солодкувато, тональність жасмину ніби підігріта. Е, і це відчуття створюють фініки, які знаходяться в серці, тому що жасмин з бергамотом, вони ясно, м'яко звучать на старті, а фініки, ваніль та сантал, ваніль з санталом в базі, фініки дають якусь таку глибину, солодкуватість і дають можливість жасмину дуже красиво проявитися. І в той же час, так, знаєте, в часі дуже тривало звучати. Тут хороша стійкість та шлейфи, от на таку прохолоду. Ця версія Nomade, дуже люблю взагалі цю серію, буду обов'язково вже приглядаюсь до класичного Nomade в туалетній та парфумованій воді. Обов'язково хочу поповнити їми колекцію. Ну а зараз насолоджуюся цим жасминовим красунчиком цієї серії. Це було таке суцільне задоволення. І фіналізувати буду досить, можливо, для вас несподіваним ароматом, яким я користувалася в листопаді. Це аромат Cerutti. Слухайте, ну як це красиво, як це елегантно та вишукано. Це може якось пов'язано з віком, чи, чи просто такий якийсь стан. Мені захотілося жіночного, вишуканого, елегантного, стриманого аромату. І який цей Cerutti виявився красивий в оцю осінню прохолоду, і як він класно проявлявся, коли з холоду заходиш в тепле приміщення там, офісу, до прикладу, чи якоїсь інстанції, які я відвідую там е, супутно з роботою. Е, вишукано, елегантно. Мені подобається, що, ну, на жаль, на жаль, скажу, що, на жаль, цим ароматом зараз не так всі інтенсивно користуються. Якийсь момент був, коли от я багато де його чула. Це ще в студентські мої роки було туди, в юність. Зараз в такому більш дорослому віці я менше де зустрічаю цей аромат. Воно як то і на щастя кажуть, бо ти більш унікально проявляєшся з цим ароматом. Але ну який він красивий. І його мало хто може ідентифікувати так відразу, але зробити комплімент – це завжди. Я так дійсно багато отримала компліментів і від колег, і від незнайомих людей. Ну це просто суцільне задоволення. І це красивенне поєднання мімози, ірису, жасмину з трояндою, фіалки, бергамоту, коріандру, санталу, теж тональності мускусу. Красиво, якось так Все воно скла- разом створює такий красивий парфумерний візерунок, так цей аромат мені ніби грає та проявляється. І він звучить не дуже потужно, але е, ну, досить-досить тривало. Я його лише раз в день могла там собі освіжити, оновити в обідню перерву і насолоджуватися їм далі. От приємний такий, як серпанок, аромат, який завжди з вами присутній і максимально позитивно на нього реагують оточуючі. Тому от Cerutti тисяча вісімсот вісімдесят один були зі мною в листопаді і дарували своє неймовірно красивенне звучання. Ну і, власне, цей аромат сьогодні завершує мою підбірку фаворитів листопаду дві тисячі двадцять п'ятого року. Аромати, які дарували мені неймовірне парфумерне задоволення. Якщо у вас виникло бажання спробувати та відчути їхню красу, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди, замовити відливанти. Можливо, вам зручніше буде в описі під даним відео перейти на, за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також там ділюся своїми ароматами, спілкуюсь на біля парфумерні теми. Можемо зустрітися там і прокомунікувати. Ви також можете замовити там сьогоднішніх героїв або аромати, які привернуть вашу увагу. Не соромтесь, виходьте на зв'язок. Ну а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. В коментарях також поділіться ароматами, які склали вам компанію в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, які назавжди ольфакторно закарбувалися в вашій пам'яті. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися ваш парфумерний досвід. Також в коментарях можете залишити ваші парфумерні запити на теми, які вас можуть цікавити, ну і які я з свого боку з великим задоволенням по можливості можу для вас висвітлити на цьому каналі. Тому зустрічаємось в коментарях. Ну а по традиції, як завжди, хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!